Чи можна мені трохи пограти? Ні, віддай. Він мені потрібен для роботи. Пограй зі своїми м'якими іграшками. Чому це я не маю власного ноутбука? Не може бути такого. Це ж справжній портал із Майнкрафту. Отакої. Куди це я потрапив? На цій мапі я ще не був. Це ж кріпер. А ось і гравець. Ну, я його підірву. Не підходь до мене. Привіт, мене звуть Стів. Ти справжній. Я тобі допоможу. Забирайся геть. Не хочу. А якщо так? О, ні, це ж кіт. Я їх страшенно боюся. Чудово, нам вдалося його прогнати. Дай 5. Тримай цього котика біля себе. Все, мені час. Ти вже йдеш? Бувай. Я теж хочу потрапити до світу Майнкрафта. Люба, привіт, я вже вдома. Ова, це ж Алекс, вона така сама, як у грі. Нічого собі, ці блоки просто щезають з її рук. Я зробила запас дерева та каменю. Привіт, а хто це за тобою? За мною? Гадки не маю. Ну, перевірю. Люба, там нікого немає. А вона ховається у тебе за спиною. Ти з мене зажартувати намірилася. Це ж я. Я ж казала, мене звуть Алекс. Рада знайомству. Тобі тут не місце, повертайся додому. Благаю, можна я залишусь? Це неправильно. Не будь таким нудником. Гаразд, нехай залишається. Ура! Тепер ви моя нова сім'я. Маєте силу-силенну всього цікавезного. Тут навіть є алмазні кирки. Чи можна мені їх потримати? Будь ласочка. Навіть не знаю. Я дозволяю. А як щодо моєї думки з цього приводу? Ну, ми зніму одну для тебе. Ось, тримай. Вона неймовірна. Ще пак, хочеш її випробувати? Ходімо на двір. Алекс неабияк про неї дбає. У мене виникла цікава ідея. Мені стане у пригоді ця алмазна кирка. То тепер я вирушаю до шахти. Вхід буде ось тут. Чогось бракує. А вже ж, там буде дуже темно, тож мені варто прихопити із собою смолоскип. Ось тепер я готовий. Вперед. Я на місці. Розташую смолоскип тут, аби він мені підсвічував. Треба тут роздивитися навкруги. Чудово. А ось і потрібні мені ресурси. Спершу добуду трохи дерева. Це буде дуже просто зробити моєю алмазною киркою. Хто тут? Привіт, Стіве! Тут кріпер. Чи ти готовий побачити феєрверк? Стривай, зачекай одну секунду. Що таке? Мені потрібно пошукати, чим проти тебе боронитися. Це не те. Навіщо ти носиш ту квітку? Я знайшов зброю. Здавайся, кріпере! Морква! Згоден, не годиться. Маю цікавезну книгу.
Хочеш почитати? Лови, давай. Може, дізнаєшся про що-небудь нове? Можеш не квапитись. Доведеться надіти окуляри. Тут надто дрібний шрифт. Читай, не відривайся від справ. Що? Ти намірився втекти чи що? Перепрошую. Що це було? Це моя шахта. Не стріляй. Іди до мене. Отримуй. Ти ледве у мене не поцілив. Ти за це начуватимешся. Бійки собі шукаєш. Я приймаю твій виклик. Ось тобі. Захоплива битва. О, моя кирка та стріла скелета. Ця стріла мені стане у пригоді для крафту. Тобі гаплик. Залишу їх наодинці. Треба звідси вибиратися, поки вони не звернули на мене увагу. Ух, так добре знову опинитися вдома. Де там мій верстат? Час трохи покрафтити. Застосуємо дерево, яке я добув у шахті. Добре, а тепер стріла скелета. Тільки потрібно зняти з неї наконечник, аби вона стала звичайною паличкою. Із цих компонентів я можу скрафтити дерев'яну кирку. Суперово! Влаштую Лілі сюрприз. Завжди бери якомога більший розмах. Перепрошую, що відриваю від справ. Лілі, це тобі. Чудово! Тепер маю власну кирку. Стривайте, але ж ви маєте кирки 99-го рівня, а моя першого. Отже, я нубасик. Ніяково. Правду кажеш, однак не варто перейматися із цього приводу. Ну, все владнаю. Сядьмо на канапу, я хочу показати тобі одну цікаву книгу. Вона допоможе тобі швидше прокачати свій level. Тут показано, як правильно добувати ресурси та що потім можна крафтити з них. Ось, наприклад, аби скрафтити собі алмазну кирку, ти мусиш спершу видобути алмази. Потім вставити їх у верстат разом зі своєю звичайною дерев'яною киркою. І тільки після цього ти зможеш отримати нову алмазну кирку. Дякую тобі, Алекс. Я все зрозуміла. Вона у нас така розумничка. Стіве, послухай, чи пам'ятаєш, як ми з тобою познайомилися? Вже стільки років минуло відтоді, навіть не віриться. Ти ще й пам'ятаєш? А вже ж я про все пам'ятаю. Це був один із найкращих днів мого життя. Все було так. Ти тоді була ще зовсім нубіком і ходила з дерев'яною киркою. А я у той час вже скрафтив собі алмазну. Так, я був крутезним. Ти відразу ж у мене закохалася. Що? Провітри свою комору зі спогадами. Все було геть навпаки. Це у мене вже була алмазна кирка, а ти ходив зі своєю дерев'яною. І коли ти побачив мене, то підійшов дізнатися, де й собі взяти таку саму кирку, як у мене. Ти був страшенно наївним. Ще й нічогісінько не знав про цю гру. Я вручу їй подарунок, аби спокутувати свою провину. Золоце, поглянь. Чого тобі треба? Ти давно про таке мріяла. Золотисте яблуко? Така краса. Ти у мене найкращий. Дякую, я тебе кохаю. А ось і наша Лілі повернулася. Погляньте, що я намайнула. Ова, а тепер застосуй верстат. Крутезна ідея. Погляньмо, що я можу собі скрафтити із цих матеріалів.
Так тримати. Дякую, неймовірно. Мені вдалося зробити блок динаміту. Супер! Це ж твій перший крафт. Ми тебе вітаємо. Зачекай, вона сказала динаміту? То і що з того? Хвилинку, тобто динаміту. Дивіться, як він горить. Лілі, викинь його геть. Викинь негайно. Зрозуміла. Ні, не сюди. Оце бахнуло. У нас вдома пожежа. Треба набрати води. Що це таке? Щоб отримати це бро, ми мусимо зібрати якомога більше вподобайок. Друзі, нам терміново потрібна ваша допомога. Поставте, будь ласка, вподобайки під цим відео. Підтримую, допоможіть нам загасити пожежу. Поглянь, кількість вподобайок збільшується. Так, ви це зробили. Опа, а ось і наше цебро. Але ж тут немає води. Не поталанило. Але ж ми можемо добути воду в шахті. А вже ж, Лілі, нам треба спуститися вниз. Гаразд, я чекатиму на вас. Ходімо, кохана. Повертайтесь. Нам треба знайти тут воду. Нумо шукати. Це алмазний меч. Алекс, поглянь, що там? Стіве, у нас вдома пожежа, нам потрібна вода. Гаразд, я миттю все зроблю. Готово, можеш набирати. Молодець, оце зовсім інша річ. Так, набрала. Сподіваюся, нам цього вистачить. Час повертатися. Хвилинку, я хочу закрити діромаху у стіні своїм дерев'яним блоком. Поставимо його сюди. Просто ідеально. Дай п'ять, лізьмо. Чи ти чула? Ось і я, давно не бачилися. Знову цей причепа кріпер. Мені терміново потрібно дістати із цього каменя алмазний меч. Не вдається. Ну, я спробую. Потримай, тільки не порозливай. Ну ж бо, агоу, вдалося. Де там цей кріпер? Ого, це ж приголомшливо. Намірилася зі мною битися. Я тебе не боюся. Дуже даремно. Познайомся з моїм алмазним мечем. Ні. Все, з кріпером покінчено. Оце ти крутезна. Ходімо додому. Зачекай, зачекай, я тобі підсвічу. Варто поквапитись. Нумо загашу полум'я. Ну ж бо, водичко, не підведи нас. Хух, наш будиночок вже не горить. Чи ми можемо трохи перепочити? Щось я надто втомилася. Що ви робите? Я зголодніла. Справді, треба тебе нагодувати. Ну, ми пошукаємо вдома бодай якусь їжу. А нічогісінько немає. Бінго, це нам стане у пригоді. Яйце виклику торговця. Неймовірно. Чи готові? Нумо вперед! Я мандрівний торговець. Чим я можу вам допомогти? Нам потрібна їжа. За виграшки. Маю багато добірних продуктів. Ви лиш погляньте на цей кошик. Дайте його нам. Не так швидко. За оплату я хочу собі алмазну кирку. Ні за що. Це надто дорого. То прощавайте. У животику бурчить. Гаразд, зачекайте, я згоден. А це вже зовсім інша розмова. Давайте її сюди. Ось ваша їжа. Ще побачимось. Ну, ми тобі що-небудь скрафтимо із цих продуктів.
Так, маємо величезний бургер. Смачного, золоце. Я страшенно зголодніла, тож з'їм його за кілька укусів. А куди він щез, га? Мою шкалу ситості заповнено. Все, я біжу майнити собі далі. Нехай щастить. Викликати торговця було геніальним рішенням. Дякую. Мені не подобаються ці діромахи у стіні. Доведеться влаштувати невеличкий ремонт. Мої цегляні блоки ідеально закриють ці пробоїни. Я ж казав, треба ще кілька штук. Ова, Стів, ти сьогодні у гуморі.
Wow.
Я завершив. Красунчик, ти неперевершений у світі Майнкрафта. Наша сімейна світлина обгоріла. А вона мені неабияк подобалася. Алекс, не сумуй, я знаю, як тебе розвеселити. Ну, ми поставимо свічку, щоб створити невимушену атмосферу. А ця квіточка для тебе. Що це ти робиш? Трохи згодом побачиш. Мені потрібно ще дещо взяти. Миттю повернуся. Головна страва готова. Алекс, я вирішив тебе трохи побалувати. Пригощайся. Стіве, що це взагалі таке? Я дуже радий, що тобі сподобався мій кулінарний шедевр. Лілі, погляньте сюди, я знайшла яйце виклику. Чудові новини. А що як там скелет? Чи кріпер? Не хочу про це й думати. Трясця, гадаю, воно зараз вилупиться. Я ховаюся. Зачекай, ми разом із тобою. То й хто з нього вилупився? Це ж курка. Вона нас неабияк налякала. Такого монстра ми не боїмося. Геть, іди собі. Кумедна ситуація. Там у порталі моя мама. Мене вже надто довго немає вдома. Напевно, вона скучила. Куди ж поділася моя донечка? Тільки не це. Вона така засмучена. Мені її дуже шкода. Алекс, на дворі вже ніч. Бачу, це небезпечно. Лілі, тобі час повертатися додому. Ми тебе любимо. Я сумуватиму. Бувайте. Мамо, привіт, я повернулася. Лілі, де ти була? Я страшенно хвилювалася. Я така рада, що ти вже вдома. Час тобі лягати спати. Ну, я розстелю твоє ліжечко. Дякую, матусю. Вибач мені за те, що змусила тебе нервуватися. Все гаразд. Чи можна мені іграшку? А вже ж тримай свого котика. Він мене захищатиме. Я тебе люблю. На добраніч, доню. А це що таке? Якась незрозуміла та дивна річ. Хай побуде тут. Все, відпочивай, Люба. У мене вичерпалася енергія. Час поспати. Сьогодні був чудовий день. Вмикаємо хороші сни для Райлі. Все, зміну завершено. Нарешті. Ура! Ви звільнилися, ходімо грати. Ні, Люба, ми страшенно втомилися. Зрозуміло, все як зазвичай. Дарма. Зараз я їм помщуся. Час розбудити Райлі.
Що? Ні, не чіпай цю кнопку. Тільки не це. Хух, вона спить. Не можна так робити. Гаразд, дивися мені. У такому разі я пограюся зі спогадами. Ні, вони цікавезні. Ловіть обережніше. Зупинися. Погляньте, як я вмію. Ні. Код червоний. Ми маємо кілька секунд, аби натиснути на кнопку. Я встигла. Трясця. Ах ти ж, любий, не гарячкуй. Гаразд. Повернімо спогади на місце. Не треба лютувати. Все буде добре. Я знаю, що вдіяти. Посплю. Ой, хто телефонує? Алло? Привіт, чи хочеш побачитися зі своєю онучкою? А вже ж, чекаю на вас. Як ви могли? Давай руку. Я не хочу. Мерщій. Гаразд, згода. Ось і чудово. Тобі ж подобається у бабусі. Зачекайте, я залишила свої речі. Ось так краще. Обожнюю в'язати. Це у двері хтось стукає чи що? Мабуть, онучка прийшла. Я пам'ятаю її ще маленькою. У нашої крихітки чудовий апетит. А ось і бабуся. Я принесла онучці подарунки. Що це таке? Її персональні валізки. Нехай вони завжди будуть із нею. Вона нікуди не їде. Всьому свій час. Були часи. Ви вже тут? Привіт, бабусю. Знову ці спогади. Тільки не починай буркотіти. Ледве не забула. Я ж сплела тобі светр. Дякую. Не дуже модний, втім, годиться. Приміряй його. Гаразд, бабусю, тільки заради тебе. Який маю вигляд? Він такий м'якенький. Тобі неабияк пасує. Якщо ти не проти, я трохи зміню дизайн. Ось тепер він крутезний. Вона полюбляє помаранчевий. Молодець, доню. Модниця. Я його носитиму. Чого радієте? Просто светр хороший. Нам уже час. Ми біжимо. Вони мене дратують. Доню, ну ми обіймемося на прощання. Ні, я хочу обійняти бабусю. Нам слід поквапитись. Бувайте, до зустрічі. Люба, розповідай, що у вас сталося. Ну, ми перевіримо, як там Райлі. Все гаразд, вона ще спить. Сьогодні маємо багато справ. Треба перемістити всі погані спогади до сховища. Ого, це важливе завдання. На нас чекає багато роботи. Пусте, ми впораємося. Ось я знайшла один поганий спогад. Двічнице, ганьба, зачекайте, іди геть із першої парти. Припиніть, годі вже. Ненавиджу коледж. Жах просто. Забери його. Вирушай до сховища. Бувай. Ось ще декілька. Я їх позбудуся. Наступна партія. Давай мені. Надалі вони не лякатимуть нашу Райлі. Їх тут багатенько. Нам потрібна допомога. Зачекай, а ти маєш рацію. Де там наша тривожна кнопка? Ось вона. СОС.
Привіт. Чи потрібна моя допомога? Не завадить. Поглянь туди, забери звідси свої спогади. Це не проблема, миттю все зроблю. А це може бути проблемою. Краще змити. Ви знову посварилися чи що? Не будемо про це. Ну, краще я розберу свої валізи. Ну, ми поглянемо, що там я взяла з собою цього разу. Це ж мій улюблений слоник. Бабусю, поглянь, як він уміє танцювати. Щось не дуже весело. Наш слоник вирушає до парку атракціонів. Він намірився покататись на американських гірках. Все, годі, мені набридло з ним гратися. Відкриваємо наступну валізу. Це ж бананчик. Що ти там від мене приховував, га? Помідор? Казна що? Бабуся не спить. Хто тут? О, помідорчик. Дуже смачний. Що ти ще маєш? Мерщій, показуй. А, ненавиджу жаб. Впіймала. А мені вони подобаються. Таки хочеться поцілувати її. Ой, що ж я накоїла? Мій принце, ти мене врятував. А де принц? Я замість нього. То й навіщо ти мене поцілувала? Тільки даремно надягла весільну сукню. Що там застрягло? Це ж динаміт. Він мені не потрібен. Леле, мій ти хороший. Ну, ми домовимось. Не вибухай, будь ласка. Ти справжній друг. Залишилася остання валіза. Ова, це справжній телефон. Треба зателефонувати батькам. Я мушу перепросити за свою поведінку. Мамо, привіт. Вибач, Люба, мені зараз незручно говорити. А все гаразд. Я не забилася, тривога ввімкнулася. Треба зібрати погані спогади. У тебе завжди немає часу. Ви з татком мене не любите. Так нечесно. Зв'яжу шкарпетки. Я нікому не потрібна. Бідолашна дівчинка, серце крається. Як же допомогти? Знаю, її врятує творчість. Онучечко, не плач. Ходімо зі мною. Я хочу тобі дещо показати. Гаразд, ходімо. Це мольберт. Цікавезно. Ти можеш малювати на ньому усе, що завгодно. Спробуй. Зрозуміла. То й що ж мені намалювати? Ми такі щасливі на цих світлинах. У мене виникла геніальна ідея. Продається картина. Чи ви хочете її придбати? Я заробила багато щасливих спогадів. Цього має вистачити. Надалі ми з татком не працюватимемо. Це обов'язково спрацює. Час починати малювати мою картину. Я поверну собі увагу батьків. Маю неймовірно талановиту онуку. Ще трішечки. Впоралися. Що там у тебе? Не відповідає. Тепер вона ще більше образиться. Серйозно, либонь, та куди вже більше? Що відбувається? З Релі щось не те. Тільки не це, їй сниться жахіття. Я прийшов по тебе. Допоможіть! Слід терміново рятувати ситуацію. Відпусти!
До моєї кімнати прорвався привид. Увімкнути світло, де він сховався. Під ліжком немає нікого. Візьму м'яку іграшку, нехай спить разом зі мною. Мені так буде спокійніше. Відійдіть. Зараз я все виправлю. Браво! Мої оплески! Дякую, дякую, дуже вдячна. Щось пішло шкереберть. Погляньте на Райлі, вона має дуже переляканий вигляд. Мені лячно, монстри хочуть мене схопити. Агов, відійди від пульта. З ним дуже складно. Чому ж Райлі не заспокоїлася? Допоможіть! Погляньте, я знайшов налаштування з її дитячими страхами. Що? Не чіпай її. Ось і все, я завершила. Залишилося хіба повісити цінник на неї. Вона коштуватиме 100 радісних спогадів. Бабусю, картина готова. Чудово, вона заснула. Піду і продам картину. Головне не розбудити бабусю. Вдалося, вона все ще спить. Та що ж це коїться? Я знову залишила свої валізи. Варто поквапитися. Хто тут? Негайно здавайтесь. А куди поділася тривожність? Онучко, ти намірилася погратися з бабусею у схованки? Її валізки щезли, а ось телефон вона забула. Вибору катма. Я мушу зателефонувати її батькам. Потім зателефоную. Джой, заспокойся. Я знищу це налаштування. Послухайте мене, агоу, ваша дочка зникла. Що вона каже? Ні. Їй зараз так страшно. Що ж ми накоїли? Ми просто жахливі батьки. Не звинувачуй себе. Люба, ми неодмінно її розшукаємо. Дихай глибше. Де зараз наша маленька тривожність? Поглянь, дитяче налаштування Райлі реагує на твої сльози. Алло, повторюю, ваша дочка зникла. Нічого не збагну. Зачекай. Так, ми все з'ясуємо. Вирушаємо на її пошуки. Я з вами. Ні, хтось мусить керувати Райлі. Зрозумів, слухаю. Беру керування у свої руки. Де ж мені знайти покупців? Моїй картині потрібна хороша реклама. Маю одну ідею. Я повішу тут вказівник. Він показує, де знаходиться найкраща картина у світі. Залишилося хіба покликати сусідів. Ходімо. Хто там? А це ще що таке? Дуже цікаво. Ходімо поглянемо на цю картину.
Oh, wow.
Нумо. Чому це сусіди галасують? Тут раніше не було цього знаку.
Що це все означає, га? Продаємо картину. Привіт! Хочете придбати мою картину? Я просто хочу, щоб мої батьки надалі не працювали. Якась безглузда мета. Ото вже дурненька. Щасти тобі щодо цього. Поверніться. Ходімо, попитаємо у сусідів. Бабусю, що ти тут робиш? Куди пішла наша дочка? Розгадка у цьому оголошенні. Що ти маєш на увазі? Все дуже просто. Це я показала їй мольберт і запропонувала намалювати картину. Вона пішла її продавати. Отже, треба її шукати на вулиці. Час іти звідси. Мій план не вдався. Мамо, тату, я вас люблю. Оце у них щаслива сім'я. Погляньте, яка вона засмучена. Придбайте мою картину. Це дуже зворушливо. Скільки вона коштує? Ми не маємо стільки радісних спогадів. Є лише такі. Вони мені не підходять. Мамо, тату, ну ми її удочеримо. Ходімо з нами. Треба обміркувати. У тебе дуже гарне волосся. Ми одна велика сім'я. Моя мрія здійснилася. Надалі мені не потрібна ця картина. Неподобство. Малюнок моєї онучки не мав би валятися на землі. Ми її знайшли. Дай нам руку. Відійди від них. Доню, ми страшенно хвилювалися. Я рада бачити тільки бабусю. Бабуся тебе любить. Ми також. Що трапилося? Чи вам не соромно? Що? Ганьба, жах, сором. Тихо. Якісь проблеми? Так, ось вони. Хочете влаштувати сімейну бійку? Що це? Вони мають рацію. Ми не зважали на нашу дочку. Вибач нам. Мені бракує вашої уваги. Ми виправимося. Ось тепер я спокійна. Ходімо додому. Ну, ми офіційно помиримося. Мирись, мирись. Ура! Ось і добре. Можна повертатися. Що пограємо вдома? Зачекайте, ледве не залишили валізи. Ось ми й прийшли. Дякую, що допомогла нам знайти дочку. Я тут дещо згадала. Обійдемося без спогадів. У нас у всіх був важкий день. Час іти відпочивати. Бувай, бабусю. Скільки ж у неї тих спогадів. Ми дуже раді, що ти знайшлася. Час повертатися. Зачекайте на мене. Боюсь, ну ми перевіримо, що робить наша Райлі. Кепські справи. Мені дуже лячно. Леле, що нам вдіяти? Я знаю, мамо, дай мені свою руку. Ти геній. Ми передамо Райлі нашу любов. Золоце, ти чого плачеш? Нічого не бійся. Мама поруч із тобою. Хоч почитаю тобі казочку. А вже ж хочу. У такому разі слухай уважно. Жила собі принцеса. Сім'ї, ми впоралися. Де це я? Ви розшукали свою дочку? Мої вітання. Ми переклали всі погані спогади до сховища. Завдання виконане. Ми доклали зусиль.
Ані руш, пульт керування наш. Привіт. Що? Йди но сюди. Не чіпайте мене. Спробуй знайти свою аудиторію без окулярів. Дивись, не спізнися. Іди додому, ми не дружимо із зубрійками. Дзвоник, біжімо. Що я їм зробила, га? Нічого не бачу. Час для страждань та болю. Привіт, я рада знайомству. Я тривожність. Тебе ніхто не кликав. Та годі вам, ми обов'язково потоваришуємо, скоріш за все, або ж будемо затятими ворогами. Де моя кімната? Зачекай, ти, мабуть, радість. Неймовірна зачіска. Страшенний крінж. А ось і наш сором'язливий. Ми раді тебе бачити. Не так близько. Міцне рукостискання? Ну, майже. Не дивіться, ти їй потрібен. Ну ж бо, я навіть не знаю. Натискати? Гаразд, спробую. Молодець. Ну, ми поглянемо на результат.